Всім привіт! Вітаю вас в новому відео, в новорічному відео. Сьогодні я вам покажу адвент-календар. Це календар, який був створений у Німеччині в дев'ятнадцятому столітті, тому що був один допитливий хлопчик, який завжди питав маму свою, коли там Новий рік, коли там, скільки часу залишилось. І мама придумала такий календар з відліком до Нового року, щоб хлопчик не питав кожного дня. Тому зараз я вам покажу, що у нас тут всередині, і це буде косметичний набір. Отож, купили ми цей календар в нашому Костко в Канаді, в провінції Квебек, місто Сан-Брюно. Поїхали! Відкриваємо наш календарик. О! Ого! Він такий важкий. <laughs> Угу, клас! Ось так він виглядає. Прикольно. Для мене особисто такий календар я маю вперше. Це була моя маленька мрія, яку здійснила моя мама, тому дякую мамі за цей календар. І е, напишіть, скажіть, чи є у вас такі календарі, чи ви вже, може, мали такий досвід. І якщо так, це були календарі з чим, тому що ми бачили і різні календарі, є з носками, є з, з чаями, є з кавою, є з біжутерією, тому буде цікаво прочитати. А наш – це косметичний, як я вже сказала. Тому будемо починати. Як ви бачите, в нас є двадцять чотири віконечка, тому що в Канаді ми святкуємо Різдво двадцять четвертого грудня. Так, поїхали. Відкриваємо перший номер. Вау! Яка велика коробочка. Так, що б тут могло бути? Відкриваємо. О! Так, це у нас бомбочка для ванної.
Та-дам!
Пахне, до речі, приємно. М-м, не знаю, <laughs> тут написано чи не написано. Не знаю, що за запах, але дуже приємний запах. Клас! Будемо практикувати. Ну що, поїхали далі. У нас цифра два наступна. Ого! Шукаємо цифру два. І так, це ж найбільша коробочка. Вау! А, ну, вона велика, але <laughs> доволі тоненька. Тому що сюрприз, там є ще одна під низом. <laughs> Ну що, є ще одна. От так от, отак би шукали довго. Відкриваємо. Що у нас тут може бути? Угу, цікаво. Угу. Це в нас е, маска для лиця.
З, е, як це воно називається? З гарбузом. Гарбузова маска. <laughs> Круто. Переходимо до номеру три, який в нас тут. Відкриваємо. Так, так. О! Тоненька, але на цей раз <laughs> широка. Цікаво, так, всі вони такі різні, цікаві. Угу, що тут може бути? Номер три. Ага. Це в нас вмивачка для лиця. З лимоном. З, з лимоном, так. <laughs> Цікаво буде. Я думаю, вона буде освіжаюча. А також з ромашкою, дивіться, з ромашкою, тому вона має заспокоювати шкіру, якщо вона з ромашкою. І в той же час буде освіжати, тому що вона з лимоном. Правда, я, я відчуваю себе як дитина, тому що дуже цікаво, і це була моя мрія, і я взагалі дуже люблю косметику, особливо коли вона різна така, <laughs> тому моя дитина задоволена. <laughs> Переходимо до номеру чотири. Така у нас цікава коробочка. О, широка така також. І, до речі, вона важка. Тому цікаво. Пахне? Пахне якимось евкаліптом або м'ятою. Цікаво. Щось... О, що б це могло бути? Це для сна, бомбочка для ванної для сна. Тому і вона так пахне. Це розслабляюча з евкаліптом і м'ятою. Ой, запах вам просто не передати. Було б круто, якби ви могли відчути, але клас. Так, це, це для сну, так. Клас. Те, що треба для молодої мами. Поїхали далі. Шукаємо номер п'ять, <laughs> якого я не бачу. Ага. І от він. Рож... Рожевий. Вгадайте, що там, може якась помадка? Якщо у нас коробочка така. Я ставлю, що це якась помадка. Так. А! Не вгадала, не цього разу. Це в нас е, серум для лиця. До речі, це буде вперше для мене, <laughs> я ще ніколи не мала такого. Е, тому так, цікаво. І взагалі, хто знає, як ним користуватися, <laughs> підкажіть. Зараз понюхаємо. До речі, без запаху, зовсім без запаху, тому це, це взагалі круто. До речі, на рахунок вартості цього адвент-календаря, він коштував тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять в Костко, як я вже сказала. Буде цікаво знайти кожен продукт і додати ціну, скільки він коштує. Тому якщо я знайду якісь ціни, я їх обов'язково добавлю. А зараз ми переходимо до шостого номеру, який є тут. Чорненька коробочка у нас цього разу. Також важка. <laughs> Цікаво. Може, якийсь крем? А, знову, <laughs> знову бомбочка для ванної. Така.
І знову я не знаю... А, зачекайте, це не для ванної, ну, для ванної, але це для ніг. Ванночка для ніг. Клас. Також вперше для мене. Отож, переходимо до номеру сім. Щасливий номер. Дуже цікаво, що тут могло бути. Дивимося. Ага. Нічний крем для лиця. З чим? З... Я переведу, тому що я не знаю, як буде українською. Тому переведу. Клас. Має бути увлажняючий. А? Бонжур? Так, восьмий номер. Я надіюсь, тут вже є якась помада. <laughs> Хочеться помади мені. Відкриваємо. Ага. Не зовсім помада. Е, а, серум для волосся. Клас. Дуже круто, тому що я особисто дуже слідкую за волоссям, тому серум для волосся буде дуже крута штука для мене. І так, це також вперше для мене, тому я дуже рада. Знаєте, я тут подумала, мені тепер треба нова косметичка, тому що справді багато всього. <laughs> Я навіть не очікувала такого. Так, і, до речі, формат не маленький такий, але й коробка була важка. Відкриваємо номер дев'ять, моя улюблена цифра. Хто не знав. Так, знову серум для лиця. Круто, ще один. Вітамін С, до речі. Зараз подивимося, чи є запах. Угу, нелегко відкривається. Знову без запаха. Прекрасно. Значить, натуральний. Мене скоро чоловік виселить з дому, тому що будуть тільки мої скляночки всякі. Ну ладно, <laughs> ми з ним розберемось. Переходимо до номеру десять. Ми ж дівчатка. Нам треба. Так, шампунь. А, до речі, шампунь з, зараз скажу, з м'ятою. Тому буде освіжаючий ефект для вашої, для вашого, для вашої шкіри голови. Круто взагалі. Цікаво. І, можливо, можливо, він допомагає росту волосся, тому що це м'ята. Я обов'язково дам вам відгук, як спробую, <laughs> тому що мені особисто цікаво, я вже хочу відкрити всі ці коробочки. Так, ну з кожною коробочкою е, моє, мій жіночий настрій росте все більше. Дивимося одинадцятий номер. Дуже цікаво, що це.
Ага, ну звісно, якщо в нас є шампунь, то має бути і кондиціонер. Glaçage à la vanille, це е, означає ванільна глазур. Цікаво. Вона, до речі, йде з вітаміном. Тут написано вітамін е, Б п'ять. Супер, будемо пробувати. Йдемо до номера дванадцять, який в нас отут. дванадцять. Може, вже помада. <laughs> Цікаво, <laughs> що там, де, де ж та помада? Ну, я не знаю, чи вона тут є. Я не дивилась. Ага, знову серум для лиця. Цікаво, <laughs> чого їх так багато. Не знаю, що, що тут написано, не знаю. Ну, знову без запаха, я думаю. Знову без запаха. Класно. Тепер у мене куча серумів є. Е, до речі, хотіла вам сказати, що на цій коробці ззаду написано все, що в ній є, але я не дивилася. <laughs> Тому е, для мене це такий самий сюрприз, як і для вас. Переходимо до номеру тринадцять, який в нас тут. О, довгенька коробочка. тринадцять. Що в нас тут? Ну, я вже знаю, це не помада. <laughs> Я вже не чекаю. Окей. Е, денний крем для лиця з алоє. Супер, тому що в мене якраз закінчився денний крем. Якраз те, що треба. До речі, з алоє, тому що е, це круто, що він з алоє, тому що в нас зими холодні і він буде зволожувати класно. Прекрасно. А чого ти смієшся? Це, це, не, це не муж мене вижме з хати, а я його, бо в мене багато косметики тепер є. <laughs> Так, номер чотирнадцять. Е, до речі, ви йому там не переводьте, тому що він не розуміє українську. А ви там ч. Це секрет. чотирнадцять. Знову у нас хтось тут є. Бомбочка для чого? Для ванної. Просто. Мм. Мм. А пахне знову як евкаліпт. Але тут написано, не написано, що вона для сна просто. Але я дуже люблю евкаліпт і м'яту, тому для мене ну це просто прекрасно. А, супер. Номер п'ятнадцять. Цікава коробочка така. Угу, відкривається збоку. Так. Ага. Так, у нас тут багато різних бомбочок є для ванних. Цікаво. М, знову ж таки евкаліпт. М, це, це круто. Vapeur de douche. Це для, для душа. Кидаєте в душ, і воно, воно якби випаровується оцей от запах, і воно зас-, має заспокійливий ефект. Клас, те, що треба. Взагалі для мене це, ну, не знаю, цей, цей, цей календар зроблений як просто як для мене, тому що всі запахи мені підходять, і, і також в мене закінчився крем мій для лиця, тому все як для мене. Чекаємо помаду. <laughs> Переходимо до номеру шістнадцять. Щось я вже переживаю, тому що помади досі немає, <laughs> а ми вже підходимо до кінця. Ну ладно. Надіємось ще. <laughs> Так, гель для душа. Знову таки з м'ятою. Клас. З м'ятою. Класно. Все як для мене знову. Було мені цікаво відкрити цей гель все-таки для душа з м'ятою. Той, той, що я зараз тільки що показала. Ой. Так. Ну, запах, ну, просто нереальний. Ну, я, я б чесно кажу, я б його <laughs> з'їла, якби можна було. Ну, от пахне реально домашньою м'ятою. Я взагалі думаю, що це все таке натуральне, тому що, дивіться, а тут же ж написано, що воно натуральне. Я ж думаю, чому? Тому що запахи, ви знаєте, як запах не справжній, а якийсь артифіціель, я переведу слово, <laughs> то воно зразу відчувається. А тут ні серум без запаха, це справжньою м'ятою пахне. І взагалі бомбочки для ванни, до речі, вони коштують дорого окремо. Тому за такий набор сорок доларів це, ну, взагалі нічого. Тому я вам дуже рекомендую, в кого є Костко, сходіть, придбайте собі. Так, до мене приєдналася моя рідна сестра Марія.
Всім привіт.
Тому що з такою кількістю косметики мені потрібна підмога. Так, переходимо до сімнадцятого номеру. Така сама коробочка, як номер шістнадцять. Напевно, те саме, так. У нас також, о, до речі, також бомбочка для ванної.
Мгм.
Ага, це для, для пробудження. <laughs> І також з м'ятою. Понюхай.
Ммм.
Класно?
Натуральний, реально.
Натуральний.
Ага.
Клас. Ніяких штучних запахів немає. Все таке натуральне.
Пахне жвачкою.
Жвачкою?
Угу.
М'ятною, так, до речі, пробуджує. Переходимо до вісімнадцятого номеру. Ага, отут у нас вісімнадцятий номер. Так, така у нас. До речі, три наступні будуть такі самі за розміром, тому, тому напевно, помада є. <laughs> У мене просто помад немає. <laughs> Що, що ж тут зробиш? Так, ну, знову серум, але в цей раз вже для, е, для очей. Ніколи в мене такого також не було, тому все вперше для мене, буду, буду пробувати. Дуже цікаво, що воно, як воно дає який ефект. Класно. Наступний, е, дев'ятнадцятий номер. Цікаво, що тут може бути у нас? Велика коробочка така. Де у нас?
Ага. Маска для лиця. Знову така, як у нас була вже в якомусь попередньому номері, але це з кокосом. До речі, вона як, вона як гіпс йде. Її треба замішати. <laughs> Цікаво, у мене, до речі, такої також не було.
Оу.
У мене була тільки така масочка, яку просто ставиш на лице. Така тряпочна маска. Тому буду займатися хімією. Скоро закінчиться моя коробочка. Ми приближаємось до кінця. Ми прийшли в цифру двадцять. Залишається п'ять коробочок. Поїхали. Номер двадцять. Може, це, <laughs> це помада? Це помада!
Дочекались.
Так, ну це не зовсім помада, це скраб. Скраб для губ.
А.
О, круто. Ну, це супер, тому що в мене такого немає.
Взимку надо.
Так, з цією, з цією, з цією зимою. <laughs> Так, треба, це точно. Так, ну тут написано, що вона відновлююча. Не знаю, чи є в неї якийсь запах. Можна, до речі, перевірити. Перевіримо. Ставимо сюди. Угу, така от вона у нас.
Як бальзам.
Угу, скраб.
Угу.
Є якийсь легесечкий, майже непомітний запах такий.
Трошки м'ятою.
М'ята знову.
Трошки.
Ну, я майже не чую запаха, тому, знову ж таки, це прекрасно. Те, що треба. Невже? двадцять... А, двадцять один. Добре. Йдемо двадцять один. Сумніваюсь, що тут є ще одна помада. Що тут може у нас бути?
Я ставлю на бомбочку.
Бомбочка?
Угу.
Ні.
А ну ставки.
Маска.
Крем.
Крем. Ми побачили упаковку.
Це у нас... А, це крем.
А. <laughs>
<laughs> Бонжур. Ні. <laughs> Просто тут написано е, масло.
Угу.
М.
Масло. Масло? Масло для тіла.
З лавандою?
Ні, це не лаванда, це beurre de karité. Я не знаю, як воно переводиться, тому е, я добавлю зірочкою.
А.
У нас вже було таке саме слово в попередньому. Я знаю, що це дуже зволожуюча штука, тому це прекрасно. Я рада. Дуже рада. А, він заспокоюючий. Прекрасно. Поїхали далі. двадцять другий номер. Я вже стаю <laughs> тріст, вже, вже стаю тріст, да, сумна, тому що коробочки мої закінчуються, але ви просто подивіться на цю кількість коробочок.
Сумна.
У мене в житті стільки косметики не було, як зараз буде. І це прекрасно, тому що це всі маленькі коробочки. Я не дуже люблю великі формати, тому що, ну, воно якось приїдається, не знаю. Я люблю маленькі, використав, купив собі новий, змінив запах, і ти кожен раз щось міняєш, і оце я люблю. О! Це що у нас тут? Помада? <laughs> Маска для губ. Супер, тому що моя маска для губ закінчилась.
Ура!
І це... Ага. Е, омоложуюча маска для губ. Боже, буду як новенька копійка. Та ти що? Ну що, <laughs> понюхаємо? <clears throat> Така сама за кольором. Є якийсь легенький запах. Що це може бути? Не знаю. Ну, щось знову ж таке.
Похоже на ту, як то м'ята чимось змішана.
Угу. Як ніби якась лаванда тут, я не знаю. Супер. Ну, все, є дві помади, ну що мені ще треба? Клас. Ну що, залишається у нас дві коробочки всього лиш. Можна плакати вже? <laughs> двадцять три. Вгадайте, що тут?
Крем.
Ой, показала. <laughs> Крем. Крем Intense pour les pieds.
О, для ножок.
Pieds heureux. Цікаво. <laughs> Крем для, для ніг. Знову ж таки, з цим маслом. <laughs> З цим же маслом. Аж цікаво, що це за масло. Пише, дуже зволожуючий крем. Щасливі ніжки називається. Щасливі.
М.
Ну, побачимо, як вони будуть радуватись. Так. А, тут потрібно зовсім маленьку кількість. Потрібно масаж зробити. Ну, що в нас тут? Beurre de karité.
Та-да-да-да. Та-да-да-да.
Я б швидше перевела, ти своїм англійським там, напевно, як обично. Що не можна нормально?
Чія, щія.
Вона по-англійськи переводить, ну ти подиви на неї.
Я написала українське, воно не находить.
Що українською ти переводиш з якого на який?
З французького на український.
Короче, всього лише півгодини після ми перевели це слово, і це в нас масло ши. Будемо знати. Але взагалі все, що я в більшості вибираю з косметики, це взагалі з цим маслом, і як для волосся також, тому що от воно дійсно зволожує класно. Тому я вам рекомендую вибирати косметику з цим маслом. Ех, Остання. двадцять чотири. Але так як це означає Різдво, я буду рада. Я дуже хочу Різдва вже. Так, двадцять чотири. Остання коробочка. Цікаво, що ж нам на самий кінець підготувала. Підготував цей календар.
О!
І знову помадка. Бом pour les lèvres. Бом це хто? Це, ну, це як е, нічна помадка.
Це гігієнічна помада.
Так, гідратант.
Зволожують.
Зволожуюча. Прекрасно.
Просто бальзам для губ.
Бля, бальзами. Я так можу в кожну сумку собі покласти. І буде прекрасно. Так, натуральне. Зразу видно, що це натуральний. Ой, як він класно пахне. Понюхай.
Це чим?
Оцей пахне, правда. У нього є
Це
М.
такий, такий ніжний, ніжний запах.
наостанок. На заключення.
Що ж це за запах? Угу. Цікаво дуже, що це за запах? Я навіть не знаю. Ну, правда, запахи, запахи дуже ніжні.
І то все змішане.
Напевно, тут є і лаванда, і якесь, може, і це масло шиї, я не знаю. Але запахи дуже ніжні, дуже класні. І вони не відштовхують на покупку цих продуктів в подальшому. Так, тому я буду дивитися на ціни. Постараюся додати ціни сюди. Так, ну і просто подивіться на цю кількість косметики, яка в мене тепер є. Я щаслива. Мені дуже подобається цей набір. Я вам рекомендую. Особливо для тих, хто не любить різких запахів якихось, або взагалі не любить запахів, тому взагалі косметика супер. Дякую мамі. І
Ну, на здоров'я нехай приходить. Нехай приносить радість.
ну що, щаслива я буду завершувати це відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока!
Пока.